Характеризуються сільською радою і жителів села, характеризуються вони з позитивної сторони. Вони такі спокійні обидва з характером, особливо е, чоловік Хотій Тимофійович, він дуже в хазяйство вдарився раніше. От скільки здоров'я дозволяло, так як в селі нас, бо ми живемо саме далі від цього, тільки з того і маємо. То підсобним господарством займалися, так як обичною худобою, птицю утримали, молоко здавали, поки було здоров'я, так як у нас всіх. Бо він тридцять восьмого року народження, це там його трошки з рукою погано стало. Скільки зміг, стільки займався підсобним господарством. Вона також там допомагала, все. Потім, як стало вже по стану здоров'я, тому що ж вони вже ж не молоді, то допомагати став син, худобу вони позбували, вже таку, що налишили там коняку, тому що тут в селі без коняки теж ні син. Бо син на, на другому краю села жив по вулиці Новій, тому допомагав щодня, він там їх відвідував і вранці, і ввечері, бо я по сусідстві живу, я бачу, що він проходить. Да. То от такий спокійний образ життя жили, як, як же пенсіонери. Плюс цей вже зимовий час. Тільки ходили по хаті, не, не виходили, не бачив я, щоб вони десь йшли чи до магазину. Бо раніше, так як літом, то ще жінка, вона трошки молодша, то виходила і по хліб, і тако в магазин ходила, тако пересувалася. А це вже в цей зимовий період, то вже вони були вдома, в основному син. Оце я бачив, цей син Геннадій, він до них їсти, там їсти їм допомагав, оце іменно за ними доглядав. Так само отоплював це приміщення. В основному він оці останні часи, бо навіть ще перед виборами, то цей дядько трошки ворушився, бо навіть сюди приходив, отут, як нас інвестори були, то він, він так, ну, дуже цікавився, він такий, до, дядько Селюк, все, все щось ворушився, поки, поки дозволяло здоров'я.
Скажіть, будь ласка, вони не вживали спиртного?
По, ну, вже по стану здоров'я. Раніше так, як всі, не, не, не сильно, не, е, Хотій Тимофійович, то сто відсотків не зловживав, може, е, Кузьмівна трохи помолиться, а це вже, ну, года не дозволяли, вони вже такий образ життя.
На обліку сільської ради не перебував.
Ні, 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 не, ніколи, то я ж кажу, вони іменно з позитивно, ніколи на їх ніхто не жалився, наоборот, особливо про е, Хотія Тимофійовича, то дуже позитивний, бо він такий був добряк, всім допомагав, що треба хоч поради, коли, бо він раніше такі, знаєте, робив по... Поки не, не, не розвалилося все сільське господарство, то він був трошки в начальстві, так собі проживав.
От розкажіть, будь ласка, ви ж були на місці пожежі, да, спілкувалися з сином. Як, як це все?
Ну, бачите, тому що це все сталося в, після опівночі, так як всі спали, а знаєте, в селі як в селі.
Так, зараз, зараз.
Це, це просто така випадкова. Получилося, що іменно там по сусідству дитина менше, тому що карантин, десь телевізор дивилась, побачила, що зарево, розбудила батьків, і це всі туди збіглися. Я трошки далі живу, то, то чисто я узнав, мені по сусідству е, е, сільський голова подзвонила, чи висилать пожарну, чи великий пожар. Я вибіг на вулицю, бачу, що великий зарево, сказав, що висилайте, скільки можна висилайте. Потім вже, ну, обично вже все, там мобільний телефон гарячий зразу, бо там недалеко за три хати від мене трансформатор підстанції прийшли кричать, що треба виробити світло, тому що щоб ще нікого не повбивало. То я побіг Взяв інструменти, ломиться, виключив рубільники ці всі, всі вулиці відключив, ті, що тут по, по окружності.
Це ви, да. А,
І теж так само побіг туди, мене підвезли, бо там вже збігалося вже майже пів села. Біда в тому, що, бачите, зимовий період, в колодязях води мало, водойоми повимерзали ті, що в нас тут по селі. Ну, вичерпали два колодязі моментально, поки під'їхали сусіди наші з Великого і Малого Міцька, дві пожарні під'їхали, допомагали тушити. Ще, ще загвоздка біда в тому, що вони були закриті зсередини, не можна було туди добратися, а горів вверх і ну, почали вибивати стінку відтуда з того боку. То вже вони... Я так зрозумів, що вони просто отравились чадним газом раніше, а вже потім, тому що е, е, Тимофійович так як лежав, так лежав, на, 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 так його і витягли туди. І вони, що вони навіть не рятувалися, видно, заснули, виробилися вже потім. Оце.
але жіночка обгоріла.
Коли воно... А жіночка обгоріла повністю, там тільки тулуб лишився, там страшне.
Зрозуміло.
Ну, де, зразу ж теж, так як і всім, так і сину сповістили, то його там шок його трохи оттягли, бо, знаєте, таке побачить, там вже не мати, а то так. Так само з усіма, що зміг там. Спочатку відрами, он, приїхали пожежники, вже свою професійну діяльність робили, в основному пожежники. І, дякую Богу, хоч далеко ми, але з усіх під'їхали всі сусіди. І Степань, і Міцькі два, і навіть Костопольські МНСники приїхали. Ну, ну ціла ніч отак і пройшла до цього часу.
Я зрозумів. Ясно. Все. Дякую вам велике.
Такий тяжкий був, що в основному все в армію йшло. У мене нікого не було, я в основному в роз'їздах. Остання точка, так мій останній.
З даними громадянами проводили профілактичну роботу?
Це стопудово, бо там заводилось, тоді був секретар, потім вона пішла на пенсію. І в районі, а ви самі бачите, ми сама північна точка, навіть у сто є, є там у нас стенд, вон тут куточок.
Пів дванадцятої ночі ми ще телевізор дивилися, це рядом, хати недалеко. Ні, ніде нічого е, не було видно, бо ж з вікна як такий яркий світ, то воно видно. А потім вже я ліг спати, а жінка каже, щось потріскує. Вона мене розбудила, я піднявся, глянув у вікно, повністю вже е, зверху огонь.
Але почав горіти іменно верх, так?
Іменно верх почав горіти. А я вже прибіг, до сусідки позвонив по телефону, що вона пожарку визвала, е, е, прибіг сюди, вже е, ще сусіди були. Почали відкривати двері, відкрили двері, там стільки диму, туди вже всунутися не можна було. Потім вже як почали вибивати вікна, дим пішов туди, з тої сторони вже почали стіну розбирати і, і, і тоді витягнули діда і бабу.
Сильно були обгорівші?
Баба, да, а дід так як, ну, угарним газом.
Троївся. І скільки у вас чоловік було? Скільки людей допомагали гасити?
Ну, зразу чоловік вісім було. А потім почали збігатися люди, хто по, через мобільний телефон сообщали один другому, і почали воду набирати з відрами, відрами тушити, поки пожарки прийшли, то трохи відрами тушили.
Ага, тільки відрами. Бачу, розбивали, да? Не могли, не могли двері відкрити, розбивали стіну.
Да, з тої сторони стіну розбивали.
А що двері не могли відкрити?
Ні, кажу, двері тільки войти не можна було, а вікна почали вибивати, щоб вже дим пішов, щоб можна було зайти. І, ну, його родичі кажуть, що з тої сторони та стіна слабенька була, і почали вибивати, щоб можна було зайти всередину. Ну і побачити, і, чи живі, чи, а потім витягнули діда і бабу.
Сильно, сильно було полум'я, да? Полум'я, ви кажете, було сильне?
Зверху сильне полум'я було, повністю, як говориться, на, на весь льот.
Добре, а скажіть, будь ласка, хто помітив пожежу? Хто повідомив перший про пожежу? Не знаєте?
А я не знаю, що.
Не знаєте.
Ні.
Добренько, як вас звати, скажіть, будь ласка?
Вася
Іван, е, Вася, а, а Аксентович, місцевий житель, сусід.
Оксентович.
Дякую вам, пане Василю.
Ну, тут конкретно вгоріло. А не могло?
Граблі модні.
Її виламали, щоб достати людей.
Так вона там закопчена, бачиш, отут.
Тут вийшла коліна.
А, а, вже як почало просідла
Вогонь не було. Ну вже потім вже, да, то вже. Так що зверху було видно, всередині не було.
горіти.
Ту бокові вже догарили, а цих не було, вже ці попадали.
Десь і туди трошки так пішло по тій стіні. Так, так і було, да, да, да.
Швидше всього, що пішли, так?
Поїхали.
Двері відкрив, і тоді я прийшов і прийшов Валера. Тут.
Де кухня.
Ну тут теж позагорало нормально. Коли вилазить хоча б.
Проходьте, будь ласка.
Бо варили, я
Відео, може, запиши, щоб люди вже не ждали.
Ну, я так считаю. А воно так і сходиться, що тобі.
Гасіння пожежі прибуло чотири підрозділи, а саме місцеві пожежні команди села Великий та Малий Міцьк, пожежно-рятувальний підрозділ С М Т «Степань» та пожежний підрозділ міста Костопіль. На гасіння пожежі було подано два водяних стволи. Один ствол безпосередньо на гасіння пожежі, а другий ствол на захисту суміжних приміщень. За попередньою версією фахівців, ймовірною причиною виникнення пожежі є несправність пічного опалення.